Жив дідок побіля лісу, мав трьох кізочок дідок, випасав їх, напував їх, доглядав, немов діток. Підупав дідок на силі, 70 уже йому. Кози любі, кози милі, пастушка я вам найму. У квітневий ранній ранок пастушок прийшов у двір. У руці кленова дудка і кашкетик на бакир. Гайда, кізоньки, до лісу. Потім звернем на лужок. Дід із бабою радіють, спритний хлопчик-пастушок. Upливає час, година, ось уже кінець весні. Тільки в чому тут причина? Худнуть кози день при дні. Дід позбувся сну спокою. Шкода дідові тварин. А простежу я за хлопцем, так собі міркує він. Кіз у ліс погнав хлопчина, дід за ним, тупцем бігцем. І спинився, затаївся за калиновим кущем. Тихий ранок, тихий, гожий, сяє сонце з вишини. На галявинах у лісі сила цвіту й травини. Тільки-но припали кози до смачних зелених трав, а хлопчак узяв сопілку та й весело й заграв. Що тут сталося? Збіглись кози і в таночок як одна. Чики-брики, чики-брики, кожна хвацько витина. Баба вдома жде дідуся, вже терпець урвався їй. А піду та подивлюся, що старий там робить мій. А прибігла, остовпіла, на сопілку гра хлопчак. Дід із козами танцює, скоком, боком, так і сяк. Посоромся, що ти робиш? До дідка вона гука. Та заграла дужче дудка, і старенька мимоволі приєдналась до дідка. Чики-брики, чики-брики, крешуть землю черевики.
Вже давно повечоріло, сіло сонечко за гай. Дід гукає: "Хлопче, годі, ми стомилися украй." А хлопчак дудить завзято і регочеться хлопчак. Я б спинився, тільки дудка не спиняється ніяк. Я кажу їй перестати, та не слухає вона. Ця ж бо дудка самогудка незвичайна, чарівна. Збила баба за каблуки, дід підошви геть зітер. Чула я, старі танцюють біля лісу ще й тепер. Та не бачила, не знаю, тож не вірте ви мені. А підіть та подивіться, а чи правда це, чи ні.